Я малювала, малювала, а вже потім виникла ідея зробити свою першу виставку.
Одного вечора дитина сказала, що хоче бути корисною в своїй творчості і допомогти нашій армії. Тому ми вже підтримали дитину і організували їй таку виставку. В нас два викладачі малювання, і також вона малює зі мною. Знімаю напругу від ситуації в нашій країні через малювання, через творчість. Так от ми і почали малювати більш патріотичні картинки.
Сьогодні ми плануємо провести творчий майстер-клас з виготовлення мотанки, тому що це, мабуть, найнародніша така лялька, яка створювалася з давних давен як оберіг і для дітей, і для дорослих. І тому що творчість відволікає дітей від тяжких думок про війну. Кошти, зібрані від цього майстер-класу, ми плануємо передати на потреби ЗСУ. Будемо сподіватися, що вони принесуть користь нашим воїнам. Все, всі реді?
Ага. Да.